Вітаю, друзі, вас на своєму каналі. Сьогодні буде незвичне відео. Ну, бо зазвичай відео про село, про сільське господарство, кури, кролики, свині. Але сьогодні буде відео з Сатанова. А чому? Що саме означає Сатанів? Це парк хижаків. Я ще туди не зайшла, але мені вже тут подобається. Тут так класно, я вам розкажу детально про ціни, про те, що можна тут побачити. Ну і, звичайно, вам покажу все. Так, вхід за двох дорослих осіб 500 гривень.
Наверно, ти їм корм зараз.
Ай, що там купляти корм? Там закрито. Так, мені вже подобаються ці барани. Ой, це не барани, це кози. Подивись, які там роги. Ану, дракони, ходіть сюди. Капець, які роги, подивись. Дивіться, які роги. Ану. Я навіть не знаю, що це за порода така цікава. Подиви, які в них круглі сраки. Слухай нас. Вони, мабуть, тут привикли до людей. Ого, чуєш, як кричить?
Це маленький, мабуть.
А ну ми зараз подивимося. А, який класний! <laughs> Медведик! А це що, дитина якась лишила коляска? Медведик! А в нього берлога є. Казали не пхати руки, бо телефони ведмеді не вертають.
А він шашлики їсть.
А ну да, вони ж м'ясо їдять. Ви які берлоги в них.
Ванна для купання.
Де ти бачиш ванну?
Вон.
А, точно, вон ванна для купання. Я так розумію, що це тільки початок, там, мабуть, ще крутіше. М'ясо, яблука їсть, бач.
А там нижче немає нікого.
Та, відійди. Так, це такі сходи.
О, там койоти, койоти. Що це таке? Це вовки, шакали.
Так, зараз ми піднімаємося на ось цю. Що це? Міст такий. А вони вон вже бігають, ті звірі. Сходи тут такі. Ви не дивуйтеся, що я задихалася, бо сходи тут такі. Ну, тут активний відпочинок. Вон ведмеді. О. Вон, бачите, де ведмеді? О, які красиві. До речі, зараз мороз, то трошки слизьковато тут на цій доріжці. Вон вона як веде.
Мощний дали.
Туди, звідти ми прийшли. Ну, ведмедь.
А що воно таке стоїть? То медвідь, мабуть, блядь.
Ой, дивись, вовк. Це чорний вовк?
Я не знаю, наверное.
Чи то це та гієна? Що це таке?
Ні, то вовк, наверное. Ну, вовки взагалі-то сірі. Може, вони разнокаліберні є?
Я не знаю, ніколи не чула, що вовк. А вон, ще один. О, чуєш, як речить десь ведмідь? Подивись, як ведмеді дерева покидали.
Це не вони, це спеціально так зробили. То леви речать.
А, то леви.
А то й дивіться.
Ви знаєте, я тільки зайшла сюди, і мені вже тут подобається. Такі вовки чорні, ну я не знаю, ну напевне то вовки, бо що то таке? Але такий ров лева, десь звідти здаліка, я його ще не бачу, але ж мені аж мурашки таку. <laughs> Круто, да. О, зараз я вам буду показувати. Тут є а вон там остая вовків, а там це і все. Давай, зараз ми будемо вам показувати. Не переключайте. Привіт, ведмедику! А який класний!
Він прийшов за хавчиком, а ти бачиш, він їсть якесь цей. Голову від чогось.
Ага, бачу. А вон то вони такі здалеку, вони такі красиві. Бачиш, які вони?
Вовки, вовки. А ой йдуть. Оце настоящий вовк.
Хто йде?
Вовки йдуть.
Вовки йдуть?
Ну.
Де? Ой, чекай, чекай, чекай. Де вони? А, во! Прикинь, вони нас не бояться.
<laughs> Чекають м'ясо, бля. Ублюдки.
Озера, бач, в них такі озера кругом.
Мгм.
Вони купаються зараз, правда.
А в них тут якась перегородка є між цими.
Да, між ними, між різними звірями є перегородка.
А, да, там є. О.
Вони тут кури їдять. Бачиш, піра?
А бачиш, вони до нас йдуть?
Ага.
Пацани, пацанчики.
А то хіба такий хвостатий той вовк? То якийсь не вовк.
Я не знаю, я тільки знаю цей. Я тільки знаю сірих вовків.
А вон дивись, і рижий. А де там є ведмідь? Тут, звісно, трохи ноги в мене підтрушуються, якщо чесно.
Для чого?
Озера кругом, бач, це воно бетоном залято. Ворони крячать, крячать ворони. А тут що? А, тут тільки два ведмедя, бач? Вони, мабуть, якось по парах сидять. Бо на цю велику територію тільки два ведмедя. Тут такі звуки різні. Реально ми як в дикій природі знаходимося.
Він би загриз по-любому.
Це вой?
На, що, він здоровий.
Чекай, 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 де? Да, він здоровий. Ну, бач, вони похожі на хаски, ці вовки.
Так, тільки більше на кілограм 20.
<laughs> П'ять. <laughs> А тут ще хтось був.
Тільки на мощана такі ноги. Це ж медвідь з ним ходив. Водичка йде, правда, наверно, замерзла. А ось які дві Мішаня.
А хто?
2 центнера або й 3.
Ого, добрий Мішаня? Ей, Мішка, аж хочеться тебе таку прошнякати, Мішка. Ти крутий. Прикинь, оце моща, подиви, яка лаба. Оце реально мощ. Цукру даш? А він що, буде їсти цукор?
Буде їсти зараз цукор, він любить сладкий.
Чекай, чекай, чекай. Прикинь? Що, розпечатає собі?
На, ні.
Чи він з бумагою з'їсть?
Ні. Він розпечатає. Він що, дурачок?
А я? З'їв!
<laughs>
<laughs> З'їв з бумагою.
Ні, він зараз виплюне.
Виплюне? А я?
А.
<laughs> Що, ти не виплюнеш?
Він сладкоєшка.
Прикинь, не виплюнув вже з бумагою. Він навіть не замітив тої бумаги.
А як би йому дав? Йому рафінада треба давати, наверное.
Та вірно?
Кс-кс-кс.
Чого ж, добрий котик?
Хочеш ще? Ну сідай, сідай трохи на сраку. Сідай, сідай, гарний хлопчик. Чи дівчинка? А слухай, це ж не звісно, чи це дівчинка, чи хлопчик.
Ну і той не боїться його?
Хто? А, твій вовк?
Ну, сусід його.
Угу, бачиш, вони двоє тут тусуються.
Іншого.
А це драбина, до них, мабуть, злазять.
Курят.
Хто, вовк плакав?
Да.
А чого вовк плакав?
Наверное, йому тут печально.
Навірно, він. Бач, він тут сам.
Один.
Дивися, як цей. Як тамо, бачиш, тако, і воно загорожено, воно все так позагорожено по-разному.
А це во електрика йде.
Де?
От, бачите, ці во пластмасові фішки вкручені і дроти йдуть. Він тільки підходить, його током шарандахає.
Ага, того вони не підходять до сіда, бо вони би рвали один одного. Ну, сітку би рвали. Так, але це ще не кінець. Це ще далеко не кінець. А тут люк. Прикинь, це, мабуть, лізуть туди, чи що? Ей, а що, нема ніякого дракона?
Дуже зелена територія, вони, можливо, і там.
Да, вони десь, мабуть, там. Звісно, територія тут дуже здоровенна. Реально здоровенна. Але кругом ось такий мостик дерев'яний стоїть, що ти не ходиш по лісі там, ну, до тих звірів. Ми все йдемо і шукаємо, хто ж тут рикає, щось тут таке рикає. А вон я вже щось бачу. Там, мов вдалеке. А поки послухайте, як різні пташки кричать. Дивіться, як природа. Тут ніхто не втручається, я так розумію, в цю природу. А що ж тут ніхто не ходить?
Може, сплять?
А, може бути, вон берлога. Може бути, що сплять. Да, це ж все-таки зима. Літом, звичайно, тут зовсім по-іначому було, але мені подобається, що абсолютно немає людей, тільки нас двоє. Це теж класно, бо коли куча народу, теж не ок того, що ходять всі попід ноги, не сфотографіруєш, не знімеш, нічого. О, а тут, бачиш, тут навіть світить їм щось. Що це? Це во штука. Але її пробувати не можна, бо вона може бути під напругою.
Бач, дерево не зрізали, а тако зробили спеціально. Тут хтось має бути, бо тут вже сітка відділена. Вон я бачу щось чорне там вдалеке. О, а там, напевне, вовк. Да, але заповідник такий крутий. А вон, що то таке? То ведмідь?
Да.
А вон вовки бігають. Там, о, на тій стороні. Слизько, я трохи стрьомно мені.
І що то крадуть звідти?
Де?
Алло.
Ай, боже, які класні! Ай-яй-яй, які ви круті! Що ти ноги так задирав? Вони привикли, що їм, мабуть, щось кидають. А вон що такий. Клас. А що ви не спите, пацани і дівки?
Це тато, мама і я.
Ну я... <laughs>
А.
Ай, який ти класний. <laughs> Поняв, це їм завжди їду кидають, і вони просять. <laughs> Сів на зраку. <laughs> Клас. Що, пішов, да? Оце махіна спить. Перевертається? Жаль, що камера не передає, який він здоровий, а він реально здоровий. Ей, ведмідь! Ні, він не встане.
Не реагує.
А, він спить. Круто, да, круто. А тут це точно тигри знаходяться.
Леве.
Ой, той, лев. А може і тигри є? Точно.
Бач, там не загорожа.
Бо він не...
Сім'я.
Ого, оце моща.
А їм не холодно взагалі, та ж вони в цьому живуть.
А я не знаю. Моща.
Вон пацани ріжуть щось.
Дуже жалко, що камера не передає цієї краси.
М'ясо.
Угу. Що це їх п'ять чоловік? О, чоловік, чуєш? <laughs> П'ять чоловік. П'ять левів?
Два льва і три львіці. Бачите, вони все запалили цих людей і хочуть їх з'їсти.
А, боже, навірно. Ну, у них, звісно, огорожа мощна, капець.
Все у них внимание туди.
У мене щось аж ноги підтерпають, якщо чесно. А, навірно, то там внизу теж на них можна подивитися.
Внизу це де?
Ми все-таки <clears throat> вирішили підійти поближче до левів.
Вони мощні.
Там люди ріжуть щось. Да, оце моща. Оце кошечка така. Чекайте.
Дивись, яка нога. Прикинь.
Кошечка така, мордочка маленька така. Прикинь. Вообще в мене аж мороз. То лев, а це львіця, да?
Це львіонок.
Бачиш, як вони нервничають, нас побачили? Да.
Це вони так кричать.
Це вони так кричать?
Да.
А ну закричіть. Боже, але... А прикинь, якби нашого малого пса сюди.
Він закусав їх, да.
Він би їх, да, він же ж нас безстрашний, він би їх кусав. Хата в них, а вони що, влазять в ту хату?
Нащо? Це вузький вход.
А хвости які.
Ніби як не грає. А вон де такий, навірно, той лев.
Тут ще щось є. Хтось верніше.
А це ті.
А, це тігр. Да. Прикинь, дивись, який він красивий. Жалко, звісно, що воно все закрите. Ну як, не жалко, бо нас би порвало, але просто на відео не так видно. А ну встань, встань, я на тебе подивлюсь. Їсти йому дають, бачиш, так. Або. Ну я попробую з другої сторони обійти, щоб тебе зняти. Білий уссурійський тігр.
Є це.
Да. А, я думаю, хто там живе? А це в нього, дивіться, яка загорожа. Ой, тако. Це в них таке в цих левів, тігрів, бо ж це капець. Воно загризе на раз-два людину. Правда? Красунчик. Що ви думаєте, я вже такий кожен вольєр провірю? А во... Оце да, я не знаю. Іди сюди, Олег! Клас! Блін, який ти крутий! Що там ті рижі? Хоч вони теж класні, а ти вообще. Я в шокі. Ай, ж хочеться тебе погладити. Там ще є. Там ще є, це не кінець. Да, о, блін, а там ще всяке щось є. Але жаль, в мене, напевне, телефон сяде. Не, я щось не підготовилася до такої краси. А, це ти ричиш, да? Там ще спить твоя принцеса. Прикинь, і там є. А вон, бачите, красуня спить, ось там. І тут є це по парах вони, напевне. Вау! Клас! Я под впечатлением. Вообще під впечатлением. І там ж, ой, а то вообще то не леве, то щось інше є.